Це чисто, щоб розібратися, от відкрив правила дорожнього руху 2025 року. Загальні положення. Там мені розказують, почитай, що таке транспортний засіб. Так давайте, транспортний засіб. Пристрій, призначений для перевезення людей і або вантажу, а також встановленого на нього спеціального обладнання чи механізмів. Велосипед – транспортний засіб, крім крісел колісних, що приводиться в рух мускульною силою людини, яка знаходиться в ньому. І далі почитаємо про категорію А1. Це пункт 2, обов'язки і права водіїв механічних транспортних засобів. Тобто категорія А1, і ще раз дивимося, це мопеди, моторолери, інші двоколісні транспортні засоби, які мають двигун з <clears throat> робочим об'ємом до 50 кубічних сантиметрів або електродвигун потужністю до 4 кВт. Тобто тут теж двоколісні транспортні засоби інші. І те, що я типа казав, що електросамокати, це ж двоколісний транспортний засіб. Це ж не мопед, не моторолер. На нього теж виходить тоді категорія А1. Если ми беремо, тому що велосипед це изначально, ну, якби на всіх велосипедах стоять педалі. То це транспортний засіб, що приводиться в рух мускульною силою. Там є цей мотор, він виступає як помощник, ти можеш підкручувати педалі, і мотор тобі як помощник допомагає. Тобто це остається в тебе типу велосипед. А якщо ми розглядаємо цей велосипед як транспортний засіб, да, в який встановлено інше спеціальне обладнання, що це було типу переобладнання, то, блін, ну так електросамокат, наверное, теж тоді треба розглядати як це. Ну тут можна крутити його як угодно. Тут мені навіть інтересно, щоб підключились ребята, які там чи працюють, да, в цій поліції, чи люди, які там, ну, <clears throat> можуть це роз'яснити діло. Тому що суть же ж в чому заключається? Якщо транспортний засіб попадає під категорію А1, то щоб отримати права, да, з тебе ж потребують, там права ти можеш здати, получить, так з тебе потребують техпаспорт, потому що в тебе, вот, пожалуйста, на електросамокат, там двигун потужністю до 4 кВт, до 4 кВт, там по 350, по 500 мотори, є і кіловатні мотори стоять на електросамокатах. Тобто його, виходить, ще й на облік треба ставити, чи, ну, мені просто ця штука цікава, і що вони крутять, що вони взагалі хочуть від нас.